У Києві відбулось засідання Ради регіонального розвитку під головуванням президента України. Серед іншого розглядали питання децентралізації владних повноважень, реформи місцевого самоврядування та проведення місцевих виборів.
Ми 2 роки вже говоримо про реформу, на жаль, немає суттєвих зрушень. Об'єднання громад має бути виключно добровільне, причому це об'єднання має бути забезпечено належним фінансовим ресурсом, щоб ті громади, які хочуть об'єдналися, могли виконувати належну функцію і чітко розмежувати права і повноваження держави і місцевого органу самоврядування. Якщо держава несе за щось відповідальність, вона повинна відповідати. За що несе відповідальність місцева громада, за це відповідає вона.
44-та артбригада, яка дислокується в Тернополі, відзначила річницю створення. Тернопільська міська рада всіляко підтримує військову частину. Ще минулого року придбали побутову техніку, виділили гроші на ремонт приміщень, встановили сигналізацію.
Відновлення окремої 44-ї артилерійської бригади було дуже важливо не тільки для міста Тернополя, а це важлива подія для обороноздатності України. Ми чимало напрацювали для цього з Міністерством оборони України, для того, щоб спочатку її не закривали, а після того було проведено чимало роботи для того, щоб відновили роботу цієї частини. Як тільки вона відновила роботу, міська рада взяла під свою опіку її діяльність, допомогли провести ремонтні роботи в приміщеннях, придбати необхідні меблі, встановити сигналізацію. Також на початку року було придбано і передано для потреб військової частини необхідну побутову техніку.
У Тернополі завершили реконструкцію набережної Тернопільського ставу. Впродовж останніх років повністю відремонтували ділянку від острівка Кохання аж до Надставної церкви. Тут замінили покриття, укріпили берег та обладнали нову огорожу, а також облаштували доріжки для руху велосипедистів.
Дуже красиво, дуже зручно, і з колясочками, з дітьми, і з собаками гуляють. Дуже культурно, акуратненько, люди приїжджі приїжджають, дуже красиво. Всіх ніби відгуки гарненькі.
На жаль, понад 40 років набережна взагалі не піддавалася ремонтам і реконструкції, тому об'єм робіт був дуже значний, відповідно, значний об'єм фінансування. Але протягом кожного року, протягом 4 років, вдалося поетапно відремонтувати повністю, зробити нову набережну, оновити її від острівка Закоханих і аж до Наставної церкви.
Цього тижня ремонтували дороги вулиці Мирної у Пронятині та вулиці Тернопільської в Кутківцях. Ремонтів тут не було дуже давно, розповідають місцеві мешканці.
За років 20 то точно, а може і більше. Ви знаєте, то так вже ніяк не годен було. Ні ходити, ні їхати, ні що. То Богу дякувати, що вже роблять. Добре, що роблять.
Ремонтується саме центральна дорога і центральна вулиця Кутківець, це вулиця Тернопільська. По ній було найбільше звернень мешканців. Це вулиця, по якій ходить найбільше громадського транспорту, найбільше приїжджає автомобілів. Декілька років вона була в неприглядному стані, тому, власне, люди просили зробити в першу чергу її, тому що це головний заїзд до Кутківець.
На Шпитальній завершили капітальний ремонт дороги. Тут повністю замінили асфальт, встановили нові бордюри та тротуари. Чи не найбільше відремонтованою дорогою задоволені водії швидких.
То, що дорога була жахлива, це так. То, що її зробили, це великий плюс.
то дуже добре. Дороги робляться, скажімо, по Тернополі дуже багато, і тротуари, і пішохідні зони, і тому подібне. То, що зробили дорогу, дуже добре, дуже дякуємо.
Відремонтовано вулицю Оболоня, завершено, вулиця Текстильна, частина вулиці Текстильної, частину, значить, вулиці Танцорова, далі частину вулиці Дружби, Живова. Зараз продовжуються роботи тут на Шпитальній, як ми є, і на Тролейбусній.
У Тернополі відкрили нову тролейбусну лінію на масиві «Дружба». Вона пролягає від вулиці Бережанської через Лучаківського та Будного і завершується на Тролейбусній. Цими вулицями вже курсує тролейбус 11-го маршруту.
11-й маршрут є специфічний, це маршрут, який з'єднує Дружбу з БАМом, з вулицею безпосередньо з вулицею Київська. І ми розуміємо, що дуже велика кількість пасажирів їде в третю лікарню. Для того, щоб їм не створювати незручності, ми підготували зупинку на вимогу, це безпосередньо перед поворотом на вулиці Личаківського. Знак є, це зупинка на вимогу.
Далі комунальники приступлять до будівництва ще однієї тролейбусної лінії, яка сполучить вулиці Протасевича, Довженка, Лесі Українки. Її планують завершити до кінця року, розповідає Сергій Надал.
За останні декілька років було збудовано три нових тролейбусних лінії. Перша лінія – це масив Сонячний, яка з'єднала вулицю Лесі Курбаса, Володимира Великого, Морозенка, вулицю Симоненка. Наступна на Сонячному – це нова тролейбусна лінія, яка з'єднала вулицю Корольова, Академіка Сахарова, вулицю Купчинського. Сьогодні відкривається нова тролейбусна лінія. Це масив Дружби, яка з'єднала вулицю Будного, вулицю Лучаківського і тролейбусну. Крім того, заплановано ще цього року запустити в роботу нову тролейбусну лінію. Це на східному масиві, яка сполучить вулицю Протасевича, вулицю Довженка і вулицю Лесі Українки.
З появою нових тролейбусних ліній у місті є потреба у нових тролейбусах. За останні 4 роки КП «Тернопіль-Електротранс» наполовину оновили рухомий склад. Міська рада купила 22 тролейбуси. На початку вересня до Тернополя прибув ще один тролейбус чеського виробництва. До кінця року тролейбусний парк поповниться ще 3 такими тролейбусами, а 4 гармошки, які також цьогоріч купила міська рада, уже курсують містом.
Цього року вже 4 тролейбуса «Шкода» приїхали в Тернопіль. Це були великі тролейбуси, як називають люди, «Гармошка». Ці 4 трошки менших приїдуть в Тернопіль ще протягом вересня-жовтня місяця і також вийдуть на тролейбусні лінії міста Тернополя. Як і кожного року, в Тернополі восени традиційно триває капітальний ремонт доріг, дворів, прибудинкових територій, будинків та об'єктів благоустрою. Тож у комунальників роботи є чимало. Зокрема, триває капітальний ремонт дороги на вулиці Тролейбусній, вже завершили дороги на вулиці Шпитальній, на вулиці Живова.
Продовжують капітально ремонтувати прибудинкові території на проспекті Злуки 35. Цього тижня розпочинають ремонтувати двір на вулиці Чернівецька, 56. Завершили роботи на вулиці Фабрична, 3, 5 та бульварі Петлюри, 7, а також Вишнівецького, 3 і проїзд на вулиці Морозенка, 1. Розпочинають роботи на вулиці 15 квітня, 4, 6. Там капітально будуть ремонтувати міжквартальний проїзд. Загалом заплановано відремонтувати майже 60 заїздів, вже виконано 11 заїздів до прибудинкових територій. Крім того, триває капітальний ремонт об'єктів благоустрою, зокрема завершені роботи по облаштуванню пішохідних ділянок на бульварі Куліша, підготовлена основа для влаштування спортивного майданчика і зараз тривають роботи по освітленню пішохідних доріжок в парку Топільче.